Марічка завжди вірила в любов, але не вірила в долю. До того моменту, поки випадкове знайомство з Остапом не перевернуло її життя. Він здавався ідеальним, серйозний, впевнений у собі, з амбіціями на майбутнє. Проте кожен новий день у їхніх стосунках відкривав нові подробиці, які змушували Марічку сумніватися, а чи та людина поруч. Знайомство з його родиною стало справжнім випробуванням. Шумні застілля, незнайомі родичі, питання про борщ, прибирання, постійні натяки, що жінка має бути хоронителькою вогнища. Остап хотів, щоб вона змінилася, а вона, щоб їхні стосунки будувалися на рівності. Коли їхнє кохання перетворилося на компроміс, який Марічка не була готовою прийняти, вона зробила вибір. Чи був Остап її долею, чи просто черговими зачиненими дверима, у які не варто було стукати. У Марічки останнім часом усе йшло шкереберть, ніби якась нечиста сила її переслідувала. Що не спробує зробити, усе валиться з рук, усе йде не так, як хотілося б. Подруга казала, що це просто перехідний період, і, можливо, вона рухається не в тому напрямку. Треба прислухатися до себе, Всесвіт завжди дає знаки, повторювала подруга, але Марічка в такі речі не вірила. До того моменту, поки не зустрілася з Остапом. Це сталося зовсім випадково. Вона поспішала на манікюр до нової майстрині, але переплутала під'їзд. Зупинилася біля зачинених дверей, почала стукати, але ніхто не відчиняв. І тут, саме в цей момент, до дверей підійшов чоловік. Він відчинив їх і подивився на Марічку. Виявилося, що вона помилилася будинком. Майстриня жила на один під'їзд далі. Але ця випадковість обернулася цікавою зустріччю. Остап виявився дуже привітним та привабливим. Вони перекинулися кількома фразами, і він одразу попросив номер її телефону. Марічка здивувалася такій рішучості, але номер дала, чому б і ні. Згодом з'ясувалося, що Остап – людина, до якої тягнуться інші. Він був впевненим у собі, дотепним, кмітливим. Здавалося, кращого чоловіка годі й шукати. Уже при першому знайомстві він сказав Марічці, що налаштований серйозно. І вона в це вірила, адже до своїх двадцяти шести років він мав престижну роботу, власну квартиру у хорошому районі, найкращий вік, щоб створити сім'ю. Остап майже одразу говорив про шлюб. Він не хотів витрачати час на легковажні стосунки. Якщо Марічка ще не награлася в холостяцьке життя, то нехай вирішує, або вони разом, або їхні шляхи розходяться. Така серйозність навіть запаморочила голову, хоча водночас було трішки образливо, адже вона теж мріяла про справжнє кохання, про міцну сім'ю, і Остап здавався ідеальним партнером для цього.
Вони швидко стали парою, і тепер Марічка ходила в цей район не до майстрині манікюру, а до свого хлопця. Проте невдовзі з'ясувалося, що квартира, якою так хизувався Остап, була зовсім не його, він її орендував. Виходило якось неприємно, ніби він навмисно її обманув. Але Марічка вирішила не робити з цього трагедії. Вона навіть купила йому невеличку картину, знала, що він захоплюється мистецтвом і мріє прикрасити стіни справжніми полотнами відомих художників. Коли вона принесла подарунок і почала шукати місце на стіні, вона запитала: «А в тебе є цвях, що прибити?» І тут Остап раптово занервувався. «Не можна, господар буде сваритися, жодних дірок у стінах». Марічка здивувалася. «Я думала, це твоя квартира». Остап ніби на мить розгубився, але швидко взяв себе в руки. «Я такого не казав, це ти сама собі вигадала». Марічка не була впевнена, що саме вона собі це вигадала, але Остап говорив так переконливо, що вона вирішила не сперечатися. А потім з'ясувалося, що і його високооплачувана робота не така вже й престижна. Зарплата вища за середню, але без перебільшень. Остап пояснив, що мав на увазі перспективи і невдовзі обов'язково отримає підвищення. Усе це були дрібниці, на які можна було закрити очі. Марічка знала, що Остап родом з села, і розуміла, що йому, можливо, трішки соромно через це. Вона не хотіла зайвий раз його бентежити, та й сама була з достатньо забезпеченої сім'ї, мала свою квартиру та гарну роботу. Вона не казала Остапові, що заробляє більше, щоб не зачіпати його самолюбство. Проте Остап уже роздумував про їхнє майбутнє. Він наполягав, що Марічка має поїхати знайомитися з його батьками. Марічці було трішки ніяково. Вона ще навіть своїх батьків з Остапом не познайомила, а тут така серйозність, але відмовлятися не вийшло. Тож довелося їхати. Дорога була довгою, аж три години електричкою. Остап майже усю дорогу переписувався з кимось в телефоні, а Марічка нервувалась. Вона хвилювалася, що приїде втомлена, пом'ята, і батьки Остапа вирішать, що вона неохайна. А потім подивилася на свої доглянуті руки і мимоволі подумала: може, у селі це буде виглядати дивно? Електричка вже віддалялася від міста, і з кожною зупинкою Марічка почувала себе ще більш невпевненою. Вона так хотіла сподобатися його батькам, так старалася виглядати ідеальною. Але чи оцінять це в селі? Чи не вийдеться їм вона надто міською, надто іншою? Поїзд мчав вперед, а разом із ним рухалася її історія, сповнена сумнівів, хвилювань та надій.
Марічка ще з самого початку відчувала, що ця поїздка буде непростою, але навіть уявити не могла настільки. Село зустріло її нерівними дорогами, гавкотом собак та звуками, які нагадували про справжнє українське сільське життя, куткудакання курей, ревіння корів, крякання качок. Вона ще раз глянула на свої бездоганно доглянуті руки, а потім тихо зітхнула. Хотілося розвернутися і втекти назад до міста, до звичного життя, але ж мета була важливою – знайомство з батьками Остапа, тож потрібно було триматися. Та щойно вони зайшли до хати, як у Марічки почало сіпатися око. У хаті був страшенний гармидер. Усюди метушилися люди, розмови йшли на підвищених тонах, а в повітрі стояв густий запах м'яса, що змішувався з ароматом домашніх страв. Не встигла вона озирнутися, як на неї вже неслася усміхнена жінка, а за нею чоловік. «Ой, яка файна дівка!» – вигукнула жінка, обіймаючи Марічку так сильно, що та ледь не задихнулася. Це, беззаперечно, були батьки Остапа. Вони не мали жодної схожості з сином. Не те, щоб і день, і ніч, але манери. Було в них щось надто просте, надто безцеремонне. Ще хвилини не минуло, а вони вже мало не обмацували її, ніби намагалися визначити, чи годиться вона для їхнього сина. «Ну, проходьте до столу», – оголосив батько, плеснувши Остапа по спині так, що той аж здригнувся. Марічка і оком не встигла змигнути, як опинилася за столом, а довкола море людей. Тут була не тільки найближча рідня, а й двоюрідні, троюрідні, яких навіть сам Остап не завжди міг пізнати. «У нас велика родина, і це прекрасно», – гордо промовив він. Але Марічка сумнівалася, що він знає імена усіх тут присутніх. А далі почалася справжня каторга. Перед нею викладали одна за одною страви – домашні ковбаси, сало, закрутки, тушковане м'ясо, борщ, вареники. І кожен, хто сидів поруч, вважав своїм обов'язком простежити, щоб вона все спробувала. «Ой, та ти ж нічого не їси», – з підозрою вигукнула мама Остапа, Марія Іванівна. «Та ні, все смачно, просто я вже сита». «Та яка ти сита? На, ще шматок ковбаски з'їж. А от сало – це справжня смакота. Давай, бери». Марічка вже не знала, куди подіти всі ці шматки, що буквально запихали їй в рот. Від жирної їжі її почало нудити, але відмовитися було страшно, здавалося, ще трішки і образиться вся рідня Остапа. А тим часом усі щось питали, а потім знову запитували те саме. Хтось перепитував її про роботу, хтось цікавився, скільки вона заробляє, а хтось просто шумно сміявся, не слухаючи нікого. «Фінансовий директор, кажеш?» – примружила очі Марія Іванівна. «А театр любиш?» «Так, люблю». «Ой, а в тому вашому театрі я нічого не розумію».
Хтось ляпнув, що в них в селі також є художник. Марічка зацікавилася, адже Остап ніколи не казав, що має хист до малювання. «Остапе, а ти малюєш?» – запитала вона. «Та ні, це дядько мій, він маляром працює, а мама вважає, що якщо він стіни фарбує, то й картини може малювати». Криво посміхнувся Остап. Марічка тільки розгублено кивнула. Розмова швидко перейшла на кухню. Виявилося, що Марія Іванівна найкраще готує домашню ковбасу та сало. «А що ти? Що ти, Марічко, найкраще готуєш?» – з підозрою запитала майбутня свекруха. Марічка задумалась. Вона майже не готувала, адже багато працювала, а їжу або замовляла, або їла в кафе. Я здебільшого харчуюся в ресторанах або замовляю їжу додому. Ця фраза була подібна до грому серед ясного неба. Марія Іванівна скривилася. «Не готуєш? Та куди цей світ котиться? Жінка має годувати сім'ю, коли ще й прибирати не будуть», – вставила якась родичка. «Он, деякі навіть прибиральницю наймають». «Ти що, теж?» – суворо запитала свекруха. Марічка тільки мовчки кивнула. Свекруха миттєво відсунулася від неї, ніби боялася, що міська пані її зараз заразить своєю любов'ю до чистоти без ручної праці. «От дожилися», – пробурмотіла вона і поглянула на нігті Марічки. Оці штучні красуні тільки собою займаються, а про сім'ю хто дбати буде? Ще годину назад вона сама вихвалялася, яка Марічка розумна і як багато заробляє. Але зараз це вже нікого не цікавило. Робота – це не аргумент. Марічка відчувала, що довго цього не витримає. Їй просто хотілося втекти, але Остап налаштований був тут ночувати. «Ти що, не витримаєш всього одну ніч?» – запитав він. Коли вона натякнула, що хотіла поїхати, витримала. Ледве. Вранці, тільки но зійшло сонце, вона зібрала речі і поїхала. «Ой, що це ти?» – стривожився Остап, коли вони нарешті покинули дім. Просто втомилася, мабуть, від зміни обстановки. «Ну, звикнеш?» – весело пообіцяв він. А Марічка сиділа в поїзді, дивилася у вікно і думала, а чи варто? Марічка вже встигла трішки оговтатися після візиту до села, але новина, яку повідомив згодом Остап, буквально вибила її із ритму. «Батьки скоро приїдуть до нас у гості», – радісно сказав він. «Ну, це добре», – відповіла вона, хоча трішки напружено. «Та не тільки батьки, уся рідня приїде». «Уся? Це скільки людей? Та не переживай, десь так десять, двадцять, а може й більше». У Марічки всередині все похололо, але ще більшим шоком було те, що готувати вона має все сама. «Мама ж тебе частувала домашніми стравами, от тепер твоя черга», – пояснив Остап.
Марічка мало не впала від подиву. Вона не те, що не вміла готувати, просто після роботи вона не мала на це сил. Добре, що мама допомогла, бо сама вона точно не впоралася б. Проте Остапа ще раз перепитала: вони ж удвох приїдуть, так? Звісно, запевнив той, все-таки приїдуть тільки двоє. Проте, коли двері відчинилися, у квартиру буквально хлинула хвиля гостей. Людей було не десять і не двадцять, не менше тридцяти. Мама Марічки була в шоці. Вона навіть не намагалася вплинути на ситуацію, просто непомітно зникла серед цієї юрби. Діти бігали, перевертали все на своїй дорозі, дорослі голосно розмовляли, сміялися, а деякі вже відкривали принесені пляшки. Спочатку Марічка намагалася зрозуміти, хто з дорослих відповідає за цих дітей, але коли вона звернулася до Остапа, той тільки знизив плечима. Та я деяких вперше бачу. Марічка мало не втратила свідомість. Вона думала, що це буде просто зустріч із батьками, а не якийсь сільський фестиваль у її квартирі. А мама тим часом тихо їй прошепотіла. Дитино, добре подумай, чи треба тобі таке майбутнє. Марічка вже й сама розуміла, але все ж таки вона намагалася себе стримати. Але тут Марія Іванівна, майбутня свекруха, вирішила висловити свої враження. Ну що, а готувати ти так і не навчилася? Підсумувала вона. Марічка не вірила своїм вухам. Її жодного разу не подякували за те, що вона витратила купу часу на цей прийом. Ба більше, їй ще докоряли. Добре, що вона не зізналася, що більшу частину їжі замовили в ресторані, бо тоді скандалу було б не уникнути. Але цього виявилося замало. «А що це у вас за вино?» – з підозрою запитала свекруха, спробувавши випити. «Ми взяли хороше вино для гостей», – відповіла мама Марічки. «Та ну», – зневажливо сказала Марія Іванівна. «Ось я свою наливку привезла. Оце справжнє вино». Мама Марічки тільки зітхнула, вирішивши не сперечатися, а потім стало ще гірше. Марія Іванівна раптом оголосила: «От і добре, що Остап тут господар, усе треба через нього вирішувати». Остап одразу підбадьорився. «Марічко, принеси ще салат. Марічко, прибери зі столу. Марічко, ану рухайся, а то сидиш ніби в гостях». Це стало останньою краплею. «Я взагалі-то в себе вдома», – відповіла вона. Проте Остап не зрозумів натяку, але за столом вже обговорювали нову тему – весілля. «Ну, людей так до двісті, я думаю, буде. Треба ж нормально всіх нагодувати. Ми з Марічкою ще подумаємо, що і як», – втрутилася її мама. «А чого думати?» – здивувалася Марія Іванівна. «У вас же є гроші. Пробачте, але ми не збираємося оплачувати весілля за ваших гостей.
І тим паче їх навіть не знає ваш син, здається. Ну, тоді можна зробити в селі, знизила плечима свекруха. У нас город великий, стіл накриємо. Марічка вже мало що чула. Вона ледь трималася, а коли гості нарешті пішли, вона тільки мовчки зібрала залишки їжі, а потім подивилася на Остапа. Слухай, я думаю, нам треба пожити окремо. Я не хочу, щоб моя квартира стала місцем, куди твоя рідня приходитиме без запрошення. Ти що, мене виганяєш? Обурився Остап. Я пропоную орендувати квартиру. І навіщо це? Ми ж і так разом. Хочу краще тебе пізнати. Тобто, а що тобі ще треба знати? У нас отак все серйозно. Марічка подивилася йому в очі. Остапе, ти думав, що я змінюся, що я почну готувати, прибирати, догоджати тобі, твоїй родині, але я не така. Я працюю і не хочу комусь ще служити. Остап мовчав, а я не буду змінювати своїх звичок. Але ж ти знала, що я хочу сім'ю. Я теж хочу сім'ю, але не таку. Остап не знайшов, що відповісти. Марічка зрозуміла, вона зробила правильний вибір. Остап сидів, він мовчав. Він явно не очікував такого повороту подій. Тобто ти хочеш, щоб я один працював, а ти ходила на манікюри і витрачала гроші? Нарешті запитав він. Якщо ти хочеш, щоб я займалася тільки домом і господарством, тоді так, спокійно відповіла Марічка. Остапові аж вилиці звело. А хто це все потягне? Я сам чи що? Якщо для тебе так важливо, щоб хтось готував і прибирав, то ти також це можеш робити. Чоловік не повинен займатися хатньою роботою. Марічка глянула на нього, а потім зрозуміла, що далі говорити немає сенсу. Знаєш, здається, нам краще розійтися, тихо сказала вона. Остап смикнувся, ніби його вдарили. Що? Через таку дрібницю? Це не дрібниця, просто ми різні з тобою. Ти взагалі про сім'ю думаєш? Думаю. І я розумію, що мені потрібен не чоловік, який буде мною командувати, а партнер. Остап ще що сказав, але Марічка його не слухала. Вона пішла. Як тільки зачинила за собою двері, у душі настала тиша, а через кілька тижнів вона зрозуміла, що все ж таки чинила правильно. Не варто було стукати у зачинені двері. Остапові було важливо, щоб усе було тільки так, як скаже він, а її бажання та думки не мали жодного значення. Але як тільки Марічка з ним розлучилася, у її житті нарешті настала рівновага. Не треба було нікуди більше поспішати, і вже точно не треба було поспішати із весіллям.